Крок п'ятий. Тестуємо схему запуску один три три. Ми дублюємо наше оголошення і змінюємо креативи. Текст залишаємо той самий. Креативи називаємо трохи по-іншому, щоб потім в C R M розуміти, з якого креативу йдуть замовлення та яка з них конверсія. Адже можна зробити креатив, який дає багато замовлень, але ці замовлення не підтверджуються нашим кол-центром і клієнти просто не купують. Коли ми продублювали два оголошення, наступний крок – дублюємо дві групи оголошень. В групах оголошень ми маємо змінювати або стать, або інтереси, або плейсменти, щоб потім ми розуміли, що залишити, а що відключати. В якій групі оголошень краща ціна ліда, ту і залишаємо. Налаштуємо, наприклад, на стать жінки в одній групі оголошень, а в іншій групі оголошень поставимо інтерес кухня. І у нас вийде перша група оголошень по широкій, друга на жінок, а третя по інтересу кухня. Це все для товару блендер плюс кавомолка.